120 митців, громадських активістів та чиновників у галузі культури із Азербайджану, Вірменії, Білорусі, Грузії, Молдови та України та країн ЄС зібралися у Києві на другій конференції Східного партнерства на тему культури. Дискутуватимуть із розширення професійних контактів та культурних мереж між ЄС та країнами Східного партнерства, можливостях реформування культурної політики та стратегіях розвитку індустрії культури. Конференція відбувається у межах першої і поки що єдиної програми, присвяченої культурному обміну у Східному партнерстві. Вона передбачає 15 грантових проєктів із загальним бюджетом 8 мільйонів 200 тисяч євро. Протягом 2 днів учасники зможуть спілкуватися із провідними експертами із Євросоюзу. Серед тем і явища на перетині культурних, соціологічних і політичних питань.
Нехтування культурною політикою у державному управлінні призвело до проявів сепаратизму та створило ґрунт для російської окупації. Колись так було у Нагорному Карабасі. Тепер відбувається у Криму і на Донбасі. Українці на окупованих територіях потрапили під тотальний вплив російської пропаганди. Тепер Україні буде важко повернути своїх громадян та територію. Потрібно шукати нові шляхи культурного впливу.
Що дуже важливо, наприклад, ця конференція, що вона є презентація програм, які можуть бути втілені у нас безпосередньо в Україні і інтегровані до європейських структур, програм. Насправді це для нас в тій ситуації, коли ми маємо велике недофінансування, коли у нас така серйозна проблема з бюджетом, коли ми практично в стані війни, не просто важливо, це порятунок насправді.
Все продукты практически, которые мы создаем, они едва ли конкурентоспособны и в наших странах, да, и между собой, и тем более им очень сложно выходить на европейское поле культурных продуктов. Поэтому для меня, например, это вызов, который интересно решать сообща, находясь в таких межстрановых сообществах, когда мы обсуждаем проблемы вместе и ищем ресурсы, ищем подходы, обмениваемся идеями и решениями совместно.